Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер двісті п'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Так, значить, не будемо зараз читати умову задачі, зараз будемо, давайте так, читати і аналізувати. Так, і записувати відразу, що ми позначаємо через що. Так, сказала так, запутала так трошки, ну нічого страшного. Ви такі, що розпутаєтесь. Значить так, читаємо і записуємо. Я відразу напишу слово «нехай», тому що у нас задача на нехай, це обов'язково. Але під час підготовки до олімпіади з математики Іван розв'язав на три задачі менше, ніж Оксана, і у два рази менше, ніж Сергій. Розуміємо, в такому випадку, коли у нас відомо тільки про одного чоловіка, так? Тобто в нашому випадку це Іван, так? Його позначаємо через х. Тому х задач, так, це у нас буде розв'язав Іван. Іван. Тоді нам треба всіх інших виразити через Івана. Якщо Оксана, так, якщо Іван розв'язав на три задачі менше, то Оксана на три задачі більше. Тобто х плюс три задачі. Це у нас Оксана, так? Оксана. Далі. І у два рази менше, ніж Сергій. Значить, Сергій у два рази більше. Тобто це буде два ікс задач. Це у нас розв'язав, розв'язав Сергій. Отже, нам треба з вами скласти рівняння. Запишу тут. Складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Отже, як ми його складемо? Іван і Сергій разом. Відразу разом це додавання. Іван у нас через х плюс, а Сергій у нас два ікс. Окей. Так, разом розв'язали у дві цілих одну десяту раза більше задач, ніж Оксана. Значить, пишемо дорівнює і, звичайно, що у нас Оксану будемо множити на дві цілих одну десяту. А Оксана у нас х плюс три. Все, склали рівняння, треба його розв'язати. Значить, у нас х плюс два ікс це буде три ікс. Розкриваємо дужки, це буде дві цілих одна десята х, розподільна властивість, так? І дві цілих одна десята помножити на три, це плюс шість цілих три десятих.
Отже, що ми робимо з х в одну сторону, без х в іншу? Ну, у нас шість цілих три десятих вправо, тому переносити нікуди не будемо. А тут у нас буде три ікс мінус дві цілих одна десята х, переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом, дорівнює шість цілих три десятих. Так, віднімаємо, це буде нуль цілих дев'ять десятих х дорівнює шість цілих три десятих. Прекрасно. Ну, я думаю, шістдесят три на дев'ять ми зможемо поділити, так? Х дорівнює шість цілих три десятих поділити на нуль цілих дев'ять десятих. Отже, х дорівнює сім. Добре, це у нас задач, і через х, через х ми позначали розв'язав Іван. Розв'язав Іван. Іван. Далі нам треба знайти, скільки Оксана. Це у нас х плюс три, так запишу х плюс три дорівнює замість х сім. Це буде сім плюс три дорівнює десять задач. І це у нас розв'язала Оксана. Розв'язала Оксана. Добре. Оксана то розв'язала, а треба ще Сергій. У нас Сергій два ікс. два ікс. Це буде два помножити на сім, дорівнює чотирнадцять задач. І це у нас розв'язав Сергій. Сергій. Все. Можемо записувати відповідь. Відповідь. Так, сім задач, десять задач, задач і чотирнадцять задач. чотирнадцять задач. Все. Це буде розв'язок. Дякую вам за увагу.